Що змушує мільйони людей по всьому світу прокидатися ще до світанку, терпіти й холод, і спеку, годинами сидячи з вудкою в руках? Відповідь проста: азарт гонитви за невловимим трофеєм. Але за якою саме рибою полює весь світ? Сьогодні ми розкриємо вам топ десять найпопулярніших риб для лову на планеті. Ми вирушимо у подорож від тихих європейських озер до бурхливих тропічних морів. Я обіцяю, ви дізнаєтеся не лише про справжніх гігантів та хижаків, але й про найбільших хитрунів підводного світу. А риба, що посіла перше місце, може вас дуже сильно здивувати. Тож вмощуйтеся зручніше і додивіться до кінця, щоб дізнатися, хто ж став королем світової спортивної риболовлі. І одразу питання до вас. Як гадаєте, яка риба з вашого регіону могла б потрапити до цього списку? Напишіть свої припущення в коментарях просто зараз. Перш ніж ми почнемо наш зворотний відлік, давайте розберемося, що робить рибу популярною. Це не просто статистика вилову. Популярність – це складний коктейль із кількох інгредієнтів. По-перше, це доступність. Риба повинна мешкати на широкому ареалі, щоб безліч людей мали змогу її спіймати. По-друге, це виклик. Надто проста здобич швидко набридає. А от риба з характером, яка змушує рибалку думати і застосовувати різні тактики, цінується значно вище. По-третє, це, звісно, розмір і сила. Кожен мріє позмагатися зі справжнім велетнем. Ну і нарешті свою роль відіграють смакові якості та культурне значення. Деякі види риб стали легендами, про які складають історії. Саме за сукупністю цих факторів ми й уклали наш сьогоднішній рейтинг. Розпочинаємо наш список із десятого місця, і тут у нас причаїлася справжня морська класика – тріска. Можливо, вона не така ефектна на вигляд, як тропічні риби, але її історичне та культурне значення просто колосальне. Століттями тріска була основою харчування та економіки багатьох північних держав. А для рибалок це цінний трофей, який мешкає в холодних водах Атлантичного та Тихого океанів. Вона приваблює своєю силою та непередбачуваною поведінкою під час виважування. Ловля тріски – це часто суворе випробування у відкритому морі, яке вимагає міцного спорядження та неабиякої витривалості. Але нагорода варта зусиль. Спіймати велику тріску вагою у двадцять, а то й тридцять кілограмів – це подія, що запам'ятовується на все життя. Уявіть собі цю картину.
Холодні бризки хвиль, крики чайок і потужні ривки на іншому кінці волосіні. Ось що таке справжнє полювання на тріску. Коли ми говоримо про тріску, варто згадати один важливий міф, а точніше сувору реальність. Багато хто вважає, що запаси тріски невичерпні, адже її виловлювали століттями. На жаль, це неправда. У двадцятому столітті через надмірний комерційний вилов популяція атлантичної тріски в деяких регіонах опинилася на межі зникнення. Це стало великим уроком для всього світу. Сьогодні, завдяки суворим квотам і чітким правилам спортивної риболовлі, популяції поступово відновлюються. Сучасні рибалки, які полюють на тріску, часто дотримуються принципу «зловив, відпустив». Особливо це стосується великих особин, які є найціннішими для розмноження. Тож, коли ви вирушаєте за цим морським скарбом, завжди пам'ятайте про відповідальність. А найпопулярніший метод її лову – це вертикальне блесніння або пілкінг із використанням важких пілкерів. Вони імітують улюблену здобич тріски, оселедця або мойву. На дев'ятій позиції нашого рейтингу мешканець річкових глибин, оповитий незліченною кількістю легенд. Звісно, це сом. Це одна з найрізноманітніших груп риб на планеті. Сюди входять як невеличкі акваріумні рибки, так і справжні прісноводні гіганти, вага яких може сягати сотень кілограмів. І саме ці гіганти найбільше приваблюють рибалок. Полювання на сома – це справжня нічна містерія. Це донний хижак, який виходить годуватися лише з настанням сутінок. Його міць легендарна. Кльов сома – це не якесь легке тремтіння, а справжній лютий удар, здатний просто вирвати вудилище з ваших рук. Двобій із великим сомом іноді триває годинами, і він вимагає від рибалки не лише неабиякої сили, але й тактичного мислення. Сом поширений майже в усьому світі, від річок Європи до Амазонки та Меконгу. У кожній культурі він посідає особливе місце, часто вважаючись загадковою та майже містичною істотою. Згадайте лише ті кадри, де рибалка позує із сомом завбільшки з людину. Саме за такими емоціями і полюють його найзавзятіші шанувальники.
Існує поширена думка, що сом – це просто сміттяр, який живиться лише падлом. Це велика помилка. Сом – це активний і дуже ефективний хижак. Його раціон складається з риби, жаб, раків і навіть дрібних водоплавних птахів. Саме тому для його лову використовують найрізноманітніші приманки – від живої риби до спеціальних бойлів з різким запахом. До речі, про запахи. Сом має дуже розвинений нюх. Він здатний вловити аромат потенційної здобичі на великій відстані, що робить його риболовлю особливо захоплюючою. Ще один факт. Соми можуть видавати скрипучі звуки за допомогою своїх грудних плавників, спілкуючись один з одним. Тож, коли ви сидите в тиші на нічному березі в очікуванні клювання, пам'ятайте, під водою відбувається своє, приховане від очей життя, і десь там на вас чекає ваш трофейний вусатий гігант. На восьмому місці справжній коштовний камінь тропічних морів, риба, чиє ім'я звучить наче музика, махі-махі, також відома як дорадо або риба-дельфін. Тільки не сплутайте її з одноіменним ссавцем. Це одна з найгарніших риб у світі. Її тіло переливається неоновими відтінками зеленого, синього та жовтого. Але приваблює вона рибалок не лише своєю зовнішністю. Махі-махі – це неймовірно сильний та акробатичний борець. Коли вона потрапляє на гачок, то влаштовує справжнє шоу, вистрибує з води, робить свічки і намагається втекти на шаленій швидкості. Вона одна з тих риб в океані, що найшвидше набирають вагу, і це робить її популяцію досить стабільною. Ловля махі-махі – це завжди азарт, сонце та солоні бризки. Її часто ловлять тролінгом у відкритому океані. Момент, коли зграя цих яскравих торпед атакує приманки, це просто незабутньо. Для багатьох рибалок подорож у тропіки немислима без полювання на цього сліпучого хижака. Ось вам цікавий факт про рибу махі-махі. Вона має унікальну здатність блискавично змінювати забарвлення. Коли риба схвильована або коли вона потрапляє на гачок і бореться, її луска стає максимально яскравою та насиченою. Але щойно вона гине, усі ці неймовірні кольори тьмяніють буквально за лічені хвилини, залишаючи лише тьмяний сріблясто-сірий відтінок. Саме тому побачити і сфотографувати махі-махі у всій її барвистій пишноті можна лише в момент її вилову. Це явище, до речі, породило безліч легенд серед досвідчених моряків. До речі, інша назва цієї риби – дорадо, з іспанської перекладається як «золотий». Це ідеально описує її блискучу, мов коштовне каміння, луску.
А ще махі-махі часто збираються у великі зграї під будь-якими плавучими об'єктами в океані. Це може бути скупчення водоростей або навіть звичайне сміття. Досвідчені капітани знають цей секрет і цілеспрямовано шукають такі місця, щоб забезпечити своїм клієнтам по-справжньому незабутні враження від океанської риболовлі. Сьому сходинку нашого рейтингу посідає справжній імператор океану, мрія будь-якого рибалки-спортсмена – синій тунець. Це одна з найбільш крупних, швидких і потужних риб на планеті. Уявіть собі торпеду вагою у півтонни, яка здатна розганятися до сімдесяти кілометрів на годину. Поєдинок із таким суперником – це вища ліга спортивної риболовлі. Він вимагає не лише надміцних снастей, а й злагодженої роботи усієї команди на катері. Синій тунець цінується не лише за свою силу, але й за неймовірно смачне м'ясо, яке вважається делікатесом у всьому світі, особливо в Японії. Ця комерційна цінність, на жаль, поставила цей вид на межу виживання. Сьогодні вилов синього тунця суворо регулюється. Більшість рибалок-спортсменів дотримуються принципу «зловив, позначив, відпустив», роблячи свій внесок у вивчення та збереження цього величного виду. Спіймати синього тунця означає вписати своє ім'я в історію морської риболовлі. Давайте розвінчаємо міф про те, що тунець – це просто велика скумбрія. Біологічно вони справді родичі, але цим їхня схожість і обмежується. Синій тунець – це теплокровна риба. На відміну від переважної більшості риб, він здатен підтримувати температуру тіла вищою, ніж температура навколишньої води. Ця унікальна риса дозволяє його м'язам працювати з неймовірною ефективністю, забезпечуючи ту саму вибухову швидкість і витривалість. Ось чому боротьба з ним така виснажлива. Цікаво, що світові рекорди з вилову синього тунця тримаються десятиліттями. Наприклад, рекорд встановлений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, тунець вагою шістсот сімдесят дев'ять кілограмів, спійманий біля берегів Нової Шотландії, досі не побитий. Це лише підкреслює, наскільки рідкісний і цінний такий трофей.
На шостому місці риба, яку цілком справедливо називають царем прісних водойм – атлантичний лосось. Його життєвий цикл – це справжня епічна сага. Народившись у прісній воді, він мігрує в океан, проводить там кілька років, набираючи вагу і силу, а потім повертається саме у ту річку, де з'явився на світ, щоб дати життя новому поколінню. Саме під час цього міграційного ходу, повернення додому, лосось стає головним об'єктом полювання для рибалок. Лов лосося, особливо нахлистом, вважається справжньою вершиною риболовного мистецтва. Це не просто риболовля, а ціла філософія, що вимагає елегантності, терпіння та глибокого розуміння його звичок. Лосось – неймовірно сильний і впертий боєць. Його стрибки та піруети над водою під час виведення – видовище, яке просто зачаровує. Ця риба надихала поетів та митців, і для багатьох культур вона слугує символом незламної сили, наполегливості та відродження. Багато хто помилково вважає, ніби лосось, коли заходить у річку на нерест, продовжує активно живитися. Але це зовсім не так. Його травна система фактично атрофується, і він не їсть протягом усього шляху проти течії. Тоді чому ж він хапає рибальську приманку? Науковці та рибалки досі сперечаються з цього приводу. Основні гіпотези – це інстинктивна агресія у відповідь на подразник, звичайна цікавість або ж залишкова пам'ять про часи, коли він активно полював в океані. Саме це робить ловитву лосося ще більш загадковою та захопливою. Рибалці потрібно не годувати рибу, а радше спровокувати її, підібрати саме ту мушку, колір та проводку, які викличуть у цього річкового короля миттєву реакцію. І коли це вдається, відчуття задоволення просто неможливо передати словами. Це справжня інтелектуальна дуель з одним із найшляхетніших створінь природи. Ми вже на середині нашого списку, і п'яте місце посідає обережний нічний хижак, якого багато хто цінує за його делікатесне біле м'ясо – судак. У Північній Америці його прозвали Wall-Eye, тобто око-стіна, через великі, немов скляні очі. Судак – риба доволі непроста. Він дуже чутливий до світла, тому пік його активності припадає на сутінки, ніч та похмурі дні. Вдень він воліє триматися на глибині або у схованках. Ця особливість робить його ловлю справжнім викликом. Потрібно ідеально підібрати час, місце і принаду.
Судак не влаштовує таких шалених ривків, як щука, але його клювання часто ледь помітне, легенький стусан чи притиск. Рибалці потрібна максимальна концентрація, щоб не пропустити цей важливий момент. За свою хитрість, обережність і, звісно ж, неперевершений смак судак заслужив величезну повагу серед рибалок усього світу. Багато хто вважає його найбажанішим прісноводним трофеєм саме через його гастрономічну цінність. Унікальна особливість судака – це його очі. Вони мають світловідбивний шар, який називається тапетум, і саме він дозволяє хижаку чудово бачити навіть за умов слабкого освітлення. Завдяки цьому він отримує величезну перевагу над своєю здобиччю, особливо в каламутній воді або вночі. Якщо вночі посвітити ліхтариком на місце, де стоїть зграя судаків, можна побачити десятки світляних точок. Це їхні очі відбивають світло. Цей факт безпосередньо впливає на тактику нашого лову. Найбільш уловисті принади для судака, як правило, мають флуоресцентні чи фосфоресцентні елементи, що робить їх набагато помітнішими для хижака у темряві. Міф про те, що судака можна зловити виключно джигом із самого дна, теж не зовсім відповідає дійсності. У певні періоди, наприклад, під час нічного бою малька, він піднімається у середні шари води і чудово ловиться на воблери. Знання саме цих тонкощів і відрізняє справжнього мисливця на судака. Четвірку лідерів відкриває прісноводна торпеда, справжня гроза водойм усієї північної півкулі. Щука. Її недарма називають річковим вовком. І це прізвисько вона цілком заслужила. Стрімке тіло, паща, всіяна гострими зубами та блискавична атака із засідки. Ось її справжня візитівка. Ловля щуки – це завжди очікування вибуху, стрімкого сплеску емоцій. Ви можете годинами методично обловлювати перспективні місця і раптом потужний удар, різкий вереск фрикціону і шалена боротьба. Щука не здається до останнього. Вона шалено трусить головою, намагаючись позбутися приманки, робить свічки і ховається під корчами. Цей хижак неймовірно популярний завдяки широкому розповсюдженню, значним розмірам та агресивному норову. Вона пробачає багато помилок новачкам, жадібно хапаючи майже будь-яку приманку. Але спіймати справді трофейний екземпляр, так звану мамку, вимагає вже неабиякої майстерності та знання її звичок. Це чистий адреналін у його первісному незайманому вигляді.
Чимало рибалок досі вірять у міф, ніби щука періодично повністю змінює зуби і через це перестає живитися. Ці періоди часто називають жором та безклів'ям. Насправді ж, процес зміни зубів у щуки відбувається постійно і поступово протягом усього її життя. Старі зуби випадають, а на їхньому місці виростають нові. Цей процес ніяк не впливає на її апетит. Періоди низької активності щуки, як правило, пов'язані з іншими факторами – зміною погоди, атмосферним тиском, температурою води або нерестом. Тож, якщо щука не клює, не варто звинувачувати в цьому її зуби. Краще поекспериментувати з принадами, швидкістю проводки або змінити місце лову. І ще один цікавий факт – щука – канібал. Вона без вагань з'їсть свою меншу родичку, тому принади, що імітують невелику щучку, часто виявляються неймовірно ефективними. Бронзу в нашому рейтингу здобуває одна з найгарніших прісноводних риб – райдужна форель. Її батьківщина – Північна Америка, але завдяки штучному розведенню вона поширилася по всьому світу, заселивши річки й озера на всіх континентах, крім Антарктиди. Саме ця доступність і зробила форель такою популярною. Це ідеальний об'єкт для лову на легкі снасті. Вона сильна, швидка і надзвичайно гарна. Її тіло вкрите дрібними темними плямами, а вздовж бічної лінії проходить характерна райдужна смуга, яка й дала їй назву. Форель полюбляє чисту, холодну, насичену киснем воду, тому її вилов – це завжди подорож до мальовничих, екологічно чистих місць. Чи то гірська річка, чи зариблений став, поєдинок із фореллю завжди приносить безліч задоволення. Вона часто вистрибує з води, демонструючи справжню акробатику, що робить виважування особливо видовищним. Чому м'ясо форелі та лосося має такий характерний рожевий чи червоний відтінок? Багато хто вважає, що це просто особливість їхнього виду. Насправді ж колір м'яса повністю залежить від їхнього раціону. У дикій природі ця риба харчується переважно ракоподібними, такими як криль та креветки, які містять пігменти, що називаються астаксантинами. Саме ці речовини й надають їхньому м'ясу того самого насиченого забарвлення. Форель, вирощена на фермах без спеціальних добавок до корму, матиме абсолютно біле м'ясо. Тому виробники додають у корм штучні або природні каротиноїди, щоб філе набуло звичного товарного вигляду.
Тож, якщо ви спіймали дику форель із яскраво-рожевим м'ясом, знайте, вона гарно харчувалася. І ще один цікавий момент. Веселкова форель, яка вирішує жити в морі, а повертається в річки лише для нересту, має назву стілхед або стальноголовий лосось. Це та сама риба, але морське життя робить її набагато більшою і сильнішою за своїх прісноводних родичів. На другому почесному місці риба, яку сміливо можна назвати найпоширенішою та найбільш пристосованою у світі. Це звичайний короп. Його можна зустріти практично скрізь, від Європи та Азії до Америки і Австралії. Короп неймовірно розумний та обережний, що перетворює його ловлю на справжню шахову партію. Спіймати великого, досвідченого коропа, якого рибалки називають сазаном, це справді неабияке досягнення. Він має феноменальну силу та витривалість. Потрапивши на гачок, короп не робитиме свічок, як щука, натомість почне методично й потужно тиснути, намагаючись сховатися у корчах чи комишах. Навколо коропової риболовлі виросла ціла індустрія та субкультура – карпфішинг зі своїми складними оснастками, спеціалізованими підгодовуваннями, бойлами та багатоденними сесіями на березі. Для багатьох це вже не просто риболовля, а справжній спосіб життя. Короп здатен досягати величезних розмірів. Екземпляри вагою понад тридцять і навіть сорок кілограмів вже не вважаються рідкістю. Карпфішинг має безліч правил, міфів та стереотипів. Один із них стверджує: коропа обов'язково треба довго і рясно підгодовувати, щоб привчити його до місця. Частково це правда, особливо для диких водойм. Але в сучасних спортивних ставках, де риба постійно відчуває пресинг, іноді працює зовсім інша тактика. Один єдиний бойл, закинутий у правильне місце, може принести клювання трофейної риби швидше, ніж кілограми підгодовування. Ще один цікавий аспект – це інтелект коропа. Вважається, що він здатен запам'ятовувати небезпеку, пов'язану з певними оснащеннями чи смаками бойлів. Якщо у водоймі часто використовують, скажімо, полуничні бойли, з часом короп може почати їх ігнорувати. Саме тому короп'ятники постійно експериментують, створюючи нові смаки та аромати. Це вічна гра в кішки-мишки з дуже розумним і гідним супротивником.
І ось ми дісталися вершини нашого рейтингу. Місце номер один. Найпопулярніша спортивна риба у світі, особливо в Північній Америці, де вона стала справжньою іконою. Зустрічайте великоротий окунь або просто бас. Чому саме він? Тому що бас поєднує в собі усі найкращі якості, які тільки може мати спортивна риба. Він агресивний, потужний, а його клювання – це завжди справжній вибух емоцій. Бас атакує приманку з неймовірною люттю та натиском. Бас дуже доступний, він водиться у величезній кількості озер, річок та водосховищ. Навколо його лову вибудована справді гігантська індустрія. Професійні турніри, багатомільйонні призові фонди, телевізійні шоу та спеціалізовані швидкісні човни. Для американського рибалки бас – це такий самий культ, як футбол для бразильця. Ловля баса є неймовірно різноманітною. Його можна ловити на поверхневі приманки, спостерігаючи за видовищними атаками на воді, або ж на силікон у глибоких корчах. Це риба, яка ніколи не дасть вам занудьгувати. Секрет популярності баса криється не лише в його бійцівських якостях, а й у філософії, яку активно просуває Басова ліга. Це філософія максимально дбайливого ставлення до природи. На всіх великих турнірах з лову баса діє стовідсотковий принцип «зловив, зважив, відпустив». Рибу розміщують у спеціальних аерованих ємностях просто на човні, доставляють на зважування, а потім обережно випускають назад у водойму. Ця практика дозволила зберегти популяції баса на найвищому рівні та зробити цю риболовлю доступною для майбутніх поколінь. Існує поширений міф, ніби бас клює лише в теплу погоду. Це зовсім не так. Досвідчені рибалки успішно ловлять його й в холодній воді, просто кардинально змінюючи тактику. Замість швидких та агресивних приманок вони використовують повільну проводку глибоководних оснасток. Розуміння того, як саме змінюється поведінка баса в залежності від сезону, і є справжнім ключем до успіху в полюванні за цим смугастим королем спортриболовлі. Отаким вийшов наш світовий топ десять. Від холодних глибин Атлантики з її потужною тріскою до залитих сонцем озер Флориди, де царює великоротий окунь. Ми побачили, наскільки ж різноманітним є світ риболовлі. Кожна риба з нашого списку – це окрема історія, окремий виклик і неповторні емоції. Хтось шукає гастрономічного задоволення в судаку, Хтось адреналін у протистоянні зі щукою, а хтось естетику та філософію у нахлистовому полюванні на лосося. Але всіх цих людей об'єднує одне – нестримна пристрасть до риболовлі та повага до природи. І головним сюрпризом для багатьох, можливо, стало перше місце басу. Ця риба не так добре відома в нас, але є справжнім феноменом у світовій рибальській культурі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалася наша подорож, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер головне питання до вас. Яку рибу з цього списку ви вважаєте найбільш гідною першого місця і чому? Або, можливо, ми забули згадати вашого фаворита. Напишіть свою думку в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей на водоймах!